Пошкодило приблизно 7 будинків так точно, і тут повибивало вікна, шибки, двері всередині приміщень, а також подекуди повідпадав фасад. І, власне, ви можете бачити це все. І також тут розтрощені подекуди автівки. Власне, от зараз за моєю спиною спецтехніка працює, аби деблокувати, так би мовити, автівку. Вона розтрощена, чесно, вщент, тому от зараз прибирають бетони там. Власне, окрім цього, втім, найбільше от постраждав дев'ятиповерховий будинок за моєю спиною. Як нам розповіли мешканці, що це гуртожиток університету Шупика. Тут мешкають майбутні лікарі, аспіранти, а також сім'ї з дітками. На даху будинку, як розповіли так само мешканці, між кімнатами в коридорі величезна дірка. З іншого боку, якщо подивитися, обійти будинок, то видно, як з верхніх поверхів звисає по факту верхні плити. От, і там вже огороджено все стрічкою, чекають на спеціальні служби, аби провести детальне обстеження. І, власне, ми поспілкувалися з мешканцем цього будинку. Він нам розповів про перші хвилини обстрілу. Детальніше прошу пряму мову.
Спав, проснувся від того, що почало падати скло на мене, вибух, падає скло, і сусід по кімнаті кричать, почав будити мене. Далі якісь речі на себе надягнули, бігом на перший поверх ми побігли сюди. Вже всі люди майже тут зібралися, ну, багато хто поранений, було багато крові, там, ну, таке, ну, всі живі, слава Богу.
Так, власне, є постраждалі люди. Тут я на власні очі бачила, люди ходять з перев'язаними руками, ногами в крові, але дійсно головне, що живі. Загалом нагадаю, що 114 людей постраждали через атаку росіян на Київ в різних районах. 68 з них зараз в лікарні, і за останніми підтвердженими даними загиблих 14 у столиці, але деблокували так само декілька ще людей з-під завалів в Солом'янському районі, тому я думаю, що цифра буде, на жаль, збільшуватися. Власне, повертаючись до Шевченківського району, як повідомляв мер столиці Віталій Кличко, тут на Нивках знаходять і касетні боєприпаси від ракети. Детальніше прошу пряму мову.
Служба ДСНС поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.